Всім привіт! Мені задали питання, щоб відкрити свою теплицю і вистачало прибутку, стільки треба квадратів. Ну, тут дуже залежить від того, що ви будете вирощувати. Я повисаджувала петунії, вивішувала їх уверх, деякі горшки не вмістилися. І поставила їх на стіл, отак цілий рядочок. Попід вікном, думаю, якраз горщечки стають. Потім почав сходить перець, розстановочку робимо. Дивлюся, що оці два горшки займають місця рівно стільки, як ящик перцю. В тому році в нас у селі я отакі горшки продавала по сто гривень. Перець продавали, мабуть, тридцять гривень за десяток. У я-, у ящику перцю можна виростити на чотириста п'ятдесят гривень, але він тут же ж не виросте, ще в тунелях буде рости. Потім таке саме місце займає насіннева петунія. Зараз тут стоїть дванадцять рослинок, в тому році останні ми по десять гривень продавали, а так, мабуть, по п'ятнадцять. Е, виходить, якщо по п'ятнадцять, двісті двадцять п'ять, але буде тут шість рослин під кінець стоять. Не будуть вони так рости, їм потрібне місце. У рукаві дванадцять сантиметрів такий самий ящичок вміщається двадцять стаканів. Тому я стараюся в рукаві висаджувати рослини. Їх більше на од-, на ту саму площу вміщається більше. І довгенько, доки ж воно розростеться. Зараз в цьому ящичку стоїть дванадцять, а могло стояти двадцять. Тому що їй ще все рівно. Тиждень, два ще вона могла б стояти, підростати, вкорінюватися. І оці стаканчики стоять гривню, а рукав набагато дешевше виходить. Пеларгонії. Ось стоїть в такому самому ящику. Чотири штуки. Не знаю, за стільки їх продавати. Такі горшечки ще не квітнуть, доки розквітнуть, ще довго вони тут стоятимуть. Плющелисних шість штук в півлітровому стаканчику. Зараз іще теж не квітнуть, не продаю. Підростають і ростуть вони з торішнього вересня. Це ж я живцювала у вересні в теплиці стояли, всю зиму зимувало воно в мене тут. І оце ще й досі стоїть, не знаю як. Навіть якщо по п'ятдесят гривень оце продать, триста гривень. Пеларгонії у мене підуть на цій площі триста гривень, зиму зимували. Все-таки перець вигідніше. Горщок пеларгоній. Хочеться гривень двісті. Тут росте три живці, які можна було продати по п'ятдесят гривень. Живуть вони дуже давно тут. Горщок сам коштує. Земля. І прийшли дівчата, дорого, нам би якби дешевше. Та може й дорого. Кажу, беріть ось за п'ятдесят гривень. Подивилися, те. Давайте оце, але дорого. Ну, не знаю. Цікаво, скільки коштує горшок пеларгоній плющелисних.
Як розцвіте. Ніхто не захоче, буду ходити, любуватися. Бачила, що перець, помідори сіють дуже густо в ящичках. Економиться площа. На цій самій площі можна заробити більше грошей. Ну, в людей так виходить. Це опалюється, це дуже гарні витрати такі виходять. І як можна прорахувати, чи вигідна теплиця? Розсадою займатися завжди було вигідно, але її треба комусь продати. Якщо люди не висаджують грядку, то розсада не продасться. Так само завжди вигідно було квітами займатися. Зібрала свої касети, мов недавно не вистачало, треба було ще докуповувати, не купила, думаю, та якось обійдуся. І вже вони й не потрібні. У мене касетний сезон закінчився, зараз будемо пікірувати в землю. І вже майже все по стаканчиках розсадила. Чи вигідно в нашій місцевості тримати зимову теплицю? Взагалі не вигідно. Тому що це моє опалення з'їдає весь прибуток, якого взимку взагалі немає. Вигідніше ходити на нормальну роботу і отримувати зарплату. Але мені вже не хочеться ходити на роботу, я багато де працювала. Скрізь подобалося, а хочеться отут у рослинах сидіти. Це, як кажуть, стиль життя. Думаєте, ті, що тримають яхти, їм вигідно? Ні, не вигідно. Але ж вони тримають яхти. Я так само тримаю зимову теплицю, щоб мені було цікаво. Якщо є де купити живці, то, то раненько взимку виписали живці, замовили їх, купили і розмножуйте. Так найвигідніше квітами займатися. Можливо, я колись так і буду займатися. Зараз є можливість уже виписати оці живці. Раніше не було. Тоді треба було тільки плантпол і, і брати касетами. Зараз ні. Дивлюся, є, відкриваються канали, які тримають зимові теплиці, займаються відправкою живця. Ось тільки я не користуюсь хімією, у мене мінус три огірки. Щось там не дозійшло, чомусь перегнило. Можна пролить превікуром або чим там, ну, багато чим можна пролити. Я не проливаю, я саджаю трішки більше. І чи мені це вигідно, я не знаю, але я хочу виростити без хімії. Росте у мене оця чашка з блюдцем дуже давно. І думаю, висаджу з касети в стаканчики. Свіріпа звичайна. Не знаю, чи це воно, чи викинуть і не позориться. Бачите, яке воно? Чи це справжнє чашка з блюдцем, хто висаджував? Напишіть, будь ласка. Якщо не воно, то нехай у мене й місце в теплиці не займає. Зняла перець з верхньої полички, гляньте, стільки там бур'яну. Треба подоглядати трішки за ним, а то ще він розсердиться та не буде виростати.
Моя теплиця п'ять на двадцять п'ять, та що більша. Якщо тут вирощувати самі помідори, більше нічого, от розсаду помідорів висадити і не додавати нічого, взагалі не вигідно. Оці помідори, що в ґрунт висаджую, двісті п'ятдесят штук, себе не оправдують. Але мені схотілося, ми построїли теплицю, добре, що не дуже велику, таку, як я хотіла. Ну, а тепер вона є, то нехай уже ж якось працює. Ми ж сюди додаємо квіти, тут анютині глазки ростуть, помідори ось сходять теж місце, треба десь ж їм сходить. У цій теплиці я вирощую розсаду перцю, тому вона мені не збиткова. І, ну, помідори ростуть та й ростуть, нікому вони не заважають, тому що в три поверхи. І помідори, трішки пеларгонії внизу, тут сходять помідори, зверху і пеларгонії, і помідори, ті, що розсада росте. Я дивилася теплиці, та так у людей і є. Долі стоїть в один ряд квіти, і квіти недорогі. І виходить людям вигідно. Не знаю, в нас, напевно, в нас не такий край. Можливо, ну там не опалюють. Зараз і вже не опалюють. Можливо, оце опалення, звичайно, в мене воно дуже тягне. Люди дровами, але дрова теж коштують гроші і вночі вставати їх підкидати. Салат, який ріс у теплій теплиці і в холодній, велика різниця. Капусточка. Ту, що я хотіла викинути, а тепер, ну як, тепер же ж я її викину, буду висаджувати. Бачите, цей салат на холоді, а цей на теплі. То так... Той, хто грівся, більше й виріс. Вже шістнадцяте березня. Оцю мітку ставила тринадцятого. Бачите, підростають потихеньку помідори. Отак. Так само я рахувала місце в тунелі. Якщо посадити саму розсаду, вигідніше, ніж там ще рослини. Це я придумала, що так, щоб не порожній тунель був, я ще між ними висаджую більші рослини, потім вони родять. А вони в тунелі холодно і вони довго розростаються. Потім уже ціни немає на мою продукцію і так, аби не порожнє місце називається. Тому як коли, то ще потрібно й подумати, чи треба це садити, чи вигідніше й не треба. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мені здається, теплицями займатися вигідно. Можна заробити більше, можна менше, але все рівно вигідно буде.